Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю ще раз, хто дивиться нас онлайн, хто в домі молитви, Божого всім нам благословіння. Ми будемо слухати ще Слово Боже. Я назвав свою проповідь «Заступницька молитва». Заступницька молитва що означає заступити собою, заступитись за когось перед Богом, або принести перед лице Боже когось. Написано дуже могутня ревна молитва праведному. Чого вона дуже могутня? Тому що Бог діє по молитвам своїм святих, а наш Бог, Він могутній. Більшого, сильнішого за нашого Бога нема. І тому по молитвам святим Бог може зрушити все. Мойсей, ви пам'ятаєте, після виходу з Єгипту народ Божий підійшов до гори Синай. І Мойсей піднявся на цю гору для того, щоб отримати закони для народу Божого. І його не було 40 днів. І через 40 днів народ Божий почав нарікати, роптати. Ми читаємо Вихід 32:1. Коли народ побачив, що Мойсей довго не сходить з гори, то зібрався до Аарона і сказав йому: «Встань, зроби нам Бога, який йшов би перед нами, тому що з цим чоловіком, з Мойсеєм, який вивів нас із землі єгипетської, не знаємо, що сталося». І сказав їм Аарон: «Зніміть золоті сережки, що в вухах ваших дружин, ваших синів, ваших дочок, і принесіть до мене». І весь народ зняв золоті сережки з вух своїх і принесли до Аарона. Він взяв їх із рук їхніх і зробив з них лите теля, і обробив його різцем. І сказали вони: «Ось Бог твій, Ізраїлю, що вивів тебе із землі єгипетської». І так, дорогі брати і сестри, коли народ Божий побачив, що Мойсея довго нема 40 днів, вони почали нарікати. Чому? Тому що люди, які не мають особистих відносин з Богом, їм потрібен хтось, хто би їх мотивував, хто би їх вів, хто би їх направляв. Це може бути, коли ми тільки прийшли до Бога, це нормально. Але згодом людина сама повинна мати відносини з Богом. Чому? У старому заповіті між народом Божим і Богом це були пророки і священники. Так воно було. Але в новому заповіті, дорогі брати і сестри, ми всі священники, ми всі у кровному завіті з нашим Богом. І Бог дивиться на наш завіт з вами, як завіт між дружиною і чоловіком. Навіть кажуть, що церква – це є наречена.
Чому написано, що Бог ревнитель? Він ревнує так, як чоловік може ревнувати дружину або дружина чоловіка. І ви не можете собі уявити, що живуть чоловік і дружина, і вони не мають відносин один з одного. Це неможливо. А в християнці щось так думають, що от я покаявся, я охрестився, водне хрещення пройшов, все, я вже спасений. Друзі, Бог саме, я казав це не раз, спас нас для себе, щоби мати відносини між ним і нами. Бог зруйнував цю перепону гріха між нами, щоб бути разом. І якщо цих відносин нема, така людина дуже слабенька. Вона хитається, вона бігає по церквам, вона шукає пророків, вона шукає поводирів. Мойсея нема 40 днів. Народ каже Арону: встань, зроби нам Бога, який йшов би перед нами. Тому що Мойсей, який вивів нас із землі єгипетської, не знає, що з ним сталося. Ми бачимо, що народ Божий йшов за Мойсеєм. Він Бога не бачив перед собою, він бачив Мойсея. Мойсея не стало, вони кажуть, дай нам когось, хто б нас вів. Якщо люди навіть ідуть за пастором, за людиною, не за Христом, вони спіткнуться. Дорогі брати і сестри, якщо ми свою надію покладаємо на людину, навіть гарну людину, все одно ми розчаруємося. Ми повинні дивитись не на людей, а на Бога. Нас Бог поставив, знаєте, і пасторів, і діаконів, Бог поставив єпіскопів, Бог поставив пророків, євангелістів, Бог поставив вчителів. Все це нормально. Але, дорогі брати і сестри, ми повинні дивитись в першу чергу на Бога, читати Слово Боже і сповнюватись Святого Духа. Чому саме золоті сережки написано? Я думаю, це алегорія. Знаєте, євреї винесли з Єгипта багато золота, їм багато дали, але він сказав саме сережки. Це якби то, що дорого для наших вух. Якби Арон каже, принесіть мені бажання вашого серця, то, що хоче чути ваші вуха. Скажіть, якого Бога вам проповідувати, і я вам буду такого проповідувати. Я вам його намалюю або вилью в ваших головах, і ви будете поклонятись такому Богу. Дуже часто люди підходять і кажуть, проповідуєш, одна людина підходить і каже, отут мені це не подобається. А друга підходить і каже навпаки. Друзі мої, нам може подобатись і не подобатись що завгодно, але ми повинні Бога шукати в Слові Божому і в Дусі Святому. Так, як написано, такий Бог і є, а не такий, як я хочу, щоб він був.
Чому золоте теля він вилив? Це що хоче бачити у житті кожна тілесна людина? Всі ми хочемо цього бачити, дорогі брати і сестри. Це здоров'я, силу, владу, достаток, славу, гроші. І це от золоте теля – це символ достатку, процвітання та сили. Це символ. Це бик, це символ сили такої, а він золотий – це символ достатку, слави такої, могутності. І це доктрина процвітання, яку проповідують до сьогодні, дорогі брати і сестри. І багато християн донині сповідують у своєму житті доктрину процвітання. Вони поклоняються не Христу, а золотому тільцю. Вони хочуть бачити такого Бога в своєму житті. Чому фарисеї не впізнали Христа і розіп'яли Його? Я думаю, по цій самій причині, дорогі брати і сестри. Вони очікували Месію, який прийде і принесе їм оце, що ми казали, принесе їм славу, достаток, розрушить Рим, і вони з ним будуть в славі царювати. А Христос каже, а я вам кажу, не противіться злому на гірній проповіді, але хто вдарить тебе по одній щіці, підстав другу. Коли вони це почули, вони сказали, що це? Це Месія? Це Бог всемогутній, який все може, каже, підставити іншу щоку. Такий Месія нам не підходить. Знаєте, я думаю, вони могли б дослідити, де Ісус народився і все. Але після тих слів, що Він проповідував їм, вони навіть і слухати не хотіли. Це не той Месія. Вони до останнього чекали Месію, котрий збудує царство там, тут, на землі і в той час. Я хочу сказати, дорогі брати і сестри, чому так вони чекали? Бо так було написано і так є написано. Навіть коли ангел явився Марії перед народженням, він не сказав, що в тебе народиться син, і коли він буде вже там більше 30 років, його зв'яжуть, його оплюють, його приб'ють до хреста, і він в муках помре. Він так не сказав. Він сказав, що в тебе народиться син, він наречеться Сином Божим, буде дуже великий, і царство його не буде кінця. І те ж саме євреї читали в Біблії. І вони цього очікували. Вони очікували такого Месію. Дорогі брати і сестри, але то був не той час і був не той народ. Коли я кажу не той народ, я хочу, щоб ви зрозуміли. Тут не то, що євреї або не євреї. Це був народ з необрізаним серцем, який не народжений згори. Чому апостол Павло каже, що в Ісусі Христі немає значення, Єврей або єлін, чоловік або дружина, або жінка. Тому що в Царстві Божому має значення не національність, не ти чоловік чи дружина, має значення народження згори, має значення Христос всередині нас. Має значення відроджене серце. Якщо серце не відродження, ким би ти не був, чоловік, жінка, єврей, елін, ти не війдеш в Царство Боже. Нам потрібний істинний і справжній Бог, якому ми повинні поклонятися. Що це за Бог? Це Бог на сторінках Біблії, і нам потрібен Дух Святий. Чому? Бо сатана, якщо в нас нема відносин з Богом, перекрутить нам і Слово Боже. 1 Коринтян 8:1. А щодо ідольських жертв, то ми знаємо, що всі маємо знання. Ми всі маємо знання. Знання ж надимає, любов же будує. Коли хто думає, ніби щось знає, той нічого не знає. Ще так, як знати повинно. Коли ж любить хто Бога, той пізнаний ним. Коли хто думає, що щось знає, той нічого ще не знає. Апостол Павло каже, дорогі брати і сестри. Якби ми могли знати все, знаєте, коли людина стоїть перед вами і каже, що він все знає, це або людина обманює себе, або хоче обманути вас, або перед вами Ісус Христос стоїть. Іншого не дано. Нема такої людини, котра знає все. І ми бачимо, що знання без любові надимають людину, роблять її зарозумілою і гордою. Це знаряддя, яким людина хоче піднятися. Голі знання без любові – це інструмент також маніпуляції свідомістю інших людей. Написано, любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим. Фарисеї знали добре закон Божий, Тору. Добре знали, але Христа не пізнали. Чому? В них не було відносин з Богом. Вони були дуже далекі від Бога. Якщо ми далекі від Бога, брати і сестри, Слово Боже нам не відкриється. І нас дуже легко звести з шляху правди. Дуже легко. Людина без Бога рветься до влади, слави та грошей. Влада не гріх, брати і сестри. Влада не гріх. Жага влади є гріх. Гроші не гріх, жага наживи є гріх. Хочу сказати за десятину. Багато хто каже, що десятина – це закон, а ми в новому заповіті. Брати мої сестри, десятина започаткована не як закон. Авраам майже за 500 років до закону дав десятину Мельхиседеку. Це наше щире серце. А якщо є жадність у нас, то ми можемо виправдатись навіть і законом.
І так, гроші не гріх, жага наживи гріх. Десятина від початку була. Слава не гріх, якщо тебе прославляє Господь Бог, а не ти себе прославляєш, кругом піариш. Ісус Христос каже, хто хоче між вами бути більшим, будь як слуга. І це у церкві діє, дорогі брати і сестри. Це діє Божа рука, Боже око над церквою. Хто себе принижує, того Бог піднімає. А хто себе піднімає, того Бог понижає. Ми повинні бути жага в нас сповнення Святого Духа. А це робиться Слово Боже і молитва. Читаємо далі, Вихід 32:7. «І сказав Господь Мойсею, поспішай, зійди, тому що зіпсувався народ твій, який ти вивів із землі єгипетської. Швидко ухилились вони від шляху, що я заповідав їм, зробили собі лите теля. І поклонилися йому, і принесли йому жертви, і сказали, ось Бог твій Ізраїлю, що вивів тебе із землі єгипетської». І тут ми бачимо, як Бог починає себе відокремлювати від свого народу. Він каже до Мойсея, поспішай зійти, тому що зіпсувався народ твій, який ти вивів із землі єгипетської. Ви знаєте, коли Бог покликав Мойсея, йому було 80 років, він сказав, я почув зойк мого народу, і я посилаю тебе до нього. Бог завжди називав Ізраїля своїм народом, а тут він каже, твій народ, який ти вивів з землі єгипетської. Мойсей хотів колись сам вивести народ із Єгипту. Ви пам'ятаєте, йому було 40 років, він по плоті почав воювати, він бив одного єгиптянина і що, і втік, тому що вбили би його. А коли він пішов вже війною духовною, в силі Святого Духа, з Божою силою, він і Аарон вивели народ Божий. Це є духовна війна. І тільки в духовній війні церква може здолати своїх ворогів, ворогів Божих. Тільки в духовній війні ми можемо отримати перемогу і для України, дорогі брати і сестри. І якщо перемога не звершиться на небі, вона не звершиться ніколи на землі. Дуже могутня молитва праведних, могутня, тому що нас Бог всемогутній. Він все може, але Він діє по молитвам своїх святих. Написано, швидко ухилились вони від шляху, що я заповідав їм, зробили собі лите теля і поклонилися йому замість Бога. Чому так швидко ухилився народ Божий? Ми казали, тому що вони не мали особистих відношень з Богом. Вони мали їх через Мойсея. Мойсея не стало все. Нема віри, нема сили. Така людина хитається, бігає по церквам і шукає собі пророків, шукає собі поводирів, якщо вона не має відносин з Богом. Їй потрібен якийсь мотиватор весь час. Давайте прочитаємо далі вирок Божий і заступницька молитва Мойсея.
Вихід 32:9. І промовив Господь до Мойсея: я бачив народ той, ось народ твердошиїй він. А тепер залиши мене, залиши мене, і розпалиться гнів мій на них, і я винищу їх, а тебе зроблю великим народом. Мойсей став благати лице Господа Бога свого та й сказав: нащо, Господи, розпалюється гнів твій на народ твій, якого ти вивів з єгипетського краю, силою великою та міцною рукою? Нащо будуть казати єгиптяни, говорячи, на зле ти їх вивів, щоб їх повбивати в горах, та щоб винищити їх з поверхні землі? Відверни полум'яний гнів свій, та й відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісака та Ізраїля, рабів своїх, що ти їм присягався був з собою, та говорив їм: помножу ваших нащадків, немов зорі небесні, і всю ту землю, що про неї казав, дам вашим нащадкам, і вони посадять навіки. І відвернув Господь зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народу. Перше, Бог каже, я бачив народ той, ось народ твердошиїй він. Дорогі брати і сестри, Бог бачить все. Бог каже, війдеш або вийдеш, сядеш або встанеш. Я бачу все. І я бачу всі наміри твого серця. Я бачу все, що ти робиш. Брати і сестри, від Бога нам не сховатись. Ми повинні розуміти, що ми ходимо перед лицем Божим. І Бог каже Мойсею, а тепер залиши мене і розпалиться гнів мій на них. Я винищу їх, а тебе зроблю великим народом. І ми бачимо, що присутність Мойсея стримує гнів Божий. Якби Мойсей стоїть між гнівом Божим і народом Божим посередині. І Бог не може якби знищити народ Божий, бо Мойсей стоїть перед ним. І він каже, відійди від мене, і я їх знищу. Дорогі брати і сестри, чому такий сильний гнів Божий? Чому такий сильний гнів Божий? Тому що вони зрадили. Ми казали, що наш Бог дивиться на нас, як на заповіт між чоловіком і дружиною. Скажіть, коли, наприклад, дружина зрадить свого чоловіка, чи чоловік буде добрий? Я думаю, не буде він добрий. Тут ревність включається. Чому Бог каже, я Бог-ревнитель? І тут велика ревність. Він явив стільки знамен і чудес для них в Єгипті. Він стільки чуд зробив, і тут вони вилили золоте це теля і поклоняються йому. Коли ми стоїмо за когось в молитві, гнів Божий стримується і навіть відвертається, як було зараз. Гнів Божий був дуже сильний на знищення всього народу за зраду. І Заступницька молитва Мойсея. Мойсей став благати лице Господа Бога свого. Він благав і просив милості. Дорогі брати і сестри, він каже, нащо, Господи, розпалюється гнів твій на народ твій? Він каже, це не мій народ, це твій народ, якого ти вивів з єгипетського краю. Не я його вивів, я пробував, у мене ніколи, в мене не вийшло це. Це ти вивів з єгипетського краю силою великою і міцною рукою. Нащо будуть казати єгиптяни, говорячи, на зле ти їх вивів, щоб їх повбивати в горах та щоб винищити їх з поверхні землі. В іншому місці він ще більше сказав. Мойсей включає якби всі свої дипломатичні сили, що він тільки може. В іншому місці він сказав, єгиптяни скажуть, що ти, Бог всемогутній, вивів їх з Єгипту і сказав, що введеш в землю обітовану. А вони всі помирають у пустелі. І єгиптяни скажуть, що ти не зміг їх вивести, що ти не зміг зробити те, що хотів. Знаєте, він ходив, можна сказати, по самому краю, якби граючи на Божих чувствах. Відверни полум'яний гнів свій та й відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісака, Ізраїля, рабів твоїх, що ти їм присягався був самим собою. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, тут Мойсей каже, ти обіцяв Аврааму, Ісаку і Якову або Ізраїлю самим собою, що ти помножиш їхні нащадки, як зорі небесні, а ти тут кажеш, що ти їх всіх винищиш. І хочу сказати, що якби Господь винищив народ Ізраїля і зробив так, як він сказав, від Мойсея народ, то Бог би нічого не порушив. Тому що Мойсей також є син Авраама. Нічого б не порушилось. Але все одно він йому нагадує, що ти клявся нашим батькам, що ти розмножиш народ, а не знищиш. І написано, Господь відвернув зло, яке мав зробити своєму народу. І ми бачимо тут наполегливість Мойсея. Навіть то, що Господь сказав, дав йому таку шану, що я від тебе народ новий зроблю. Мойсей не поступився, він любив народ. Він любив народ. Чому Бог його і вибрав? Що він стояв в проломі за свій народ. Бо Господь наш сам такий, він стояв в проломі за нас з вами, коли ми не були достойні. Ізраїльський народ зараз, він дуже сильно згрішив, він не був достойний. І ми з вами не були достойні, щоб Ісус прийшов на цю землю, але Він прийшов за нас.
Головне, що ми бачимо у молитві Мойсея, раба Божого. Мойсей не виправдовує народ Божий, а просить і уповає на Боже милосердя. Він благав, написано. Умоляться, молиться за кого? Умоляться, умоляться самому перед Богом. От він умоляється перед Богом. Я хочу сказати, благодать та милість не заробляється. Благодать, милість заробити неможливо, вона дарується. Тільки дарується. Бог нам подарував у Сині своєму свою благодать. Заробити благодать неможливо. Якщо я заробляю, це вже не благодать. Чи може людина спастись по закону? Друзі мої, теоретично може. Теоретично. Бог дав закон і сказав, виконайте. Що таке закон? Закон – це відбиток Божої святості, справедливості, любові та милосердя. Це відбиток Божого характеру. І якщо ми виконаємо закон, ми будемо як боги. Ну це неможливо. Апостол Павло каже, це неможливо. Чому? Бо закон є духовний, а людина є плотська, грішна. Закон святий, а ми грішні. І у людини грішне все. Серце лукаве, лукаве серце людське, і вкрай зіпсуте, серце, думки, наше тіло, все грішне. Не може грішна людина виконати святий закон. Нам потрібен Спаситель. І тому ми спасені по благодаті і по милості Божій. Отець дарував нам свою благодать у Сині Божім, у Ісусі Христі. Ісус Христос, наш ходатай, наш заступник та наш Спаситель. У ньому милість прощення гріхів і життя вічне. Він є шлях, істина, воскресіння та життя. Ніхто не приходить в Царство Боже, як тільки через нашого Господа. По Його милості і по Його благодаті, яку Він нам подарував даром, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Не золото, не срібло не може викупити багатих людей, тільки милість Божа. Наслідки молитви раба Божого Мойсея. Написано 14 вірш. «І відвернув Господь зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народу». І ми бачимо, як одна людина через заступницьку молитву вимолила цілий народ, дорогі брати і сестри. Якось Господь сказав, коли Ізраїль грішив і прийшло вже покарання. І Господь каже, я шукав у них людину в Ізраїлі, щоби стала передо мною в проломі, поставила стіну молитов, і я помилував би цей народ, але не знайшов. Дорогі брати і сестри, ми молимося за Україну, багато молимося. Нам потрібно молитись за наші доми, за наші сім'ї. Без молитви нічого не буде. Без молитви нічого не буде, дорогі брати і сестри. Чи молимося ми за наших дітей, онуків, за наших батьків, за наших невісток, зятів, дітей, рідних, близьких?
Визнавати свої провини. Якова 5:16. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах, моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Дорогі брати і сестри, визнавати провини, не виправдовуватись, а признавати і визнавати. Якщо кажемо, що не грішимо, Біблія каже нам, що ми обманюємо самих себе. Молитися один за одного, щоб зцілитися. І тут мається на увазі не тільки ми молимося за того, і та людина повинна зцілитися. Друзі мої, якщо я молюсь, у мене менше не стає, в мене стає більше. В мене стає більше. І я за ту людину, коли молюсь, я повинен за нею молитись так, якби я молюсь за своїх дітей, дорогі брати і сестри. Щоб вам оздоровитись, бо дуже могутня, ревна молитва праведниць. Написано, пускай хліб свій по водам, і він до тебе повернеться. Бог любить людей, які стоять в проломі за інших людей. Дорогі брати і сестри, чому? Бо наш Бог такий. Бо Він став в проломі за нас, коли ми не були достойні, коли ми навіть молимося за грішників, і то Бог любить. Що потрібно робити, щоб зцілитись? Є умова – молитись за інших і один за одного. Іншими словами, коли я за когось молюсь, це мені також плюс, дорогі брати і сестри, щоб ви знали, що таке ревна молитва. Коли ми казали, коли ми молимося, не просто я називаю купу імен, і вони пролітають у мене, я навіть не задумуюсь. Коли я за когось молюсь, особливо за хворих, я повинен цю людину бачити, уявляти в своїй уяві. Я її приношу пред лице Боже, і я молюсь і ходатайствую за неї, щоб Бог її зцілив. Це не просто я назвав купу імен і проскочив. Ні. Ревна, ревна молитва. Це я молюсь, я докладаю туди своє серце. Христос сказав, немає більше тої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Якщо ми навіть один за одного не молимося, брати мої сестри, яка любов між нами? Не то, що душу поклад, ми навіть не молимося один за одного, ми повинні молитися. Ми для того і робимо домашні церкви, щоб ми знали один одного проблеми і молились один за одного. Молились за церкву, молились за Україну, за наші дома і сім'ї. І так, чому дієва заступницька молитва? Бог це любить. Коли я молюсь за когось, у мене не зменшується, а збільшується. І в того збільшується. Коли хтось за мене, це ми казали вже не раз. Це такий щит, який буде над нами, і сатана його здолати не може.
Я читаю останній вірш. Ми говорили з вами, що Мойсей вимолив народ Божий. Як він вимолив? Написано, Мойсей благав Господа за свій народ. 1 Івана 2:1. Діти мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли хто згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведника. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, а за гріхи всього світу. Мойсей благав Господа за свій народ. У нас є велика привілея. Ми в новому заповіті. І написано, Ісус уже є ублагання за гріхи наші. Він є ходатай заступник. Він є ходатай заступник, який за нас ходатає. Але до нього треба кликати, до нього треба молитись. Ревна молитва праведного. Без молитви Бог нічого не робить, дорогі брати і сестри. Чому? Якщо це мені не потрібно, чому Бог буде робити за мене? Я нічого не можу, але коли Бог по моїй молитві, Він бачить, що це мені потрібно, що я покладаю серце своє перед Богом, молюся, прошу, умоляю, відвертається гнів Божий, і Бог благословляє. Наш Бог, всемогутній Бог, тому дуже могутня ревна молитва праведного. Давайте піднімемось на наші ноги, дорогі брати і сестри.